Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Радий сьогодні вас бачити на цьому місці, хоч нас спочатку було не так багато, але, дякувати Богу, все ж таки трошки зібралися. Хотів би вас запитати, життя складне? А складно вирішувати проблеми? Дивлячись, які, правильно. Знаєте, одного разу сталася така історія. 18-колісний вантажний автомобіль перевозив досить габаритний груз, і водій спробував проїхати через підземний тонель і застряг, тому що габарит не пройшов. Тобто він їхав, їхав, і в певний момент настільки стало низько, що просто автомобіль не зміг далі їхати. Звісно, трошки заблокувався рух, приїхали представники влади, всі стояли навколо, оцінювали ситуацію, і водію нема чого було робити, це як викликати важку техніку, бо вони вже думали або розбирати якось, зменшувати габарити того вантажу, який був на цій багатоколісній вантажівці, або взяти і якось тонель трошки роздовбати зверху. Ну, якимось чином їм потрібно було цей автомобіль відтуди визволити. І здавалося би, да, важка техніка, важке рішення цієї проблеми. Але, як часто буває в таких ситуаціях, багато перехожих зібралося подивитися на це все. І хлопчик, невеличкий, хлопчик молодий підійшов, наважився до водія і сказав: а чого би просто не приспустити колеса в вантажівці і трошки від'їхати? І таким чином вони спустили трошки колеса, автомобіль від'їхав і вийшло заощаджити дуже великі гроші. Це буквально протягом декількох хвилин, да, поспускали колеса і все було добре. Тобто це було просте, але дуже ефективне рішення цієї складної ситуації, яка відбулася. На жаль, більшість з нас в повсякденному житті починає діяти як цей водій, починає шукати якісь дуже складні рішення для наших проблем. Знаєте, найгірше це не просто коли ми в своєму побутовому житті починаємо шукати рішення складних проблем, а коли ми в нашому духовному житті намагаємося знайти складні рішення для наших духовних проблем.
Помічали ви за собою, що коли у вас є якась духовна проблема, вам потрібен якийсь, вам здається, що є якийсь секрет, як її потрібно вирішити, і вам його треба знайти, що це якийсь складний секрет. От ви довго боретеся з чимось своїм, і ви вже не знаєте, що, і вам здається, що от треба щось, є якийсь ось секрет в цьому. Бувало у вас таке? Секрет є, да. Да, віддати в руки Богу. Знаєте, у мене таке бувало, що буває і щось і в служінні, буває щось в особистому духовному житті, і ти вже начебто у якомусь відчаї, і ти думаєш, от напевно є якась дуже така цікава думка, складна, яка б допоможе мені вирішити цю проблему, але я поки що не знаю, що це за думка, і треба її якось знайти. Інколи здається, що треба, щоб якийсь пророк розповів нам, як далі жити. І от нам дуже складно буває подивитися на якесь просте рішення. Нам здається, що тут треба щось поскладніше. Іноді такий духовний занепад, що здається, що щось дуже складне, про що знає тільки сам Бог, може позбавити нас від проблеми. Хочете знати, чому складний шлях – це не Божий шлях вирішення проблем? Чому у Бога завжди прості шляхи вирішення проблем? Бог завжди дає простий шлях, насправді. Да. І навіть іноді, коли нам здається, що шлях може бути тільки складний. Хотів би згадати сьогодні дві історії. Перша історія, вона записана у другій книзі Царів, 5 розділі. Сталася така ситуація. Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але хоча цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав від прокази. Серйозна проблема була у Наамана? Дуже серйозна. Ця проблема, вона майже не вирішувана була тогочасною медициною, яка була досить не сильно розвинута. Він думав, що для того, щоб вирішити цю проблему, потрібні дуже якісь складні рішення, тому що ви розумієте, що це як, наприклад, зараз побороти рак, лікування від раку. Здається, що дуже важкі треба якісь препарати, дуже складні процедури. І ось в нього в голові ця проблема дуже велика, і коли у нас в голові дуже велика проблема, нам дуже важко побачити якесь просте рішення, особливо коли ми дуже в цю проблему поглинаємо. Ми бачимо далі, що в нього вдома була дівчинка, яка йому служила. Рабиня, можна сказати, да? Прислужниця. Але вони до неї добре ставилися, і ця дівчинка, вона сказала, що є такий пророк Єлисей, який може тебе зцілити. Він має зв'язок із Богом. Вона запропонувала йому досить просте рішення, да? Піти до пророка, який його зцілить. Але у Наамана ми бачимо далі, що бажання знайти собі важкіший шлях, ніж можна, воно не пропадає, тому що він приходить до Єлисея. Єлисей що йому каже?
Він навіть не вийшов.
Іди 7 разів окунутися треба в річці.
Це слуга.
Слуга, да, передав через Єлисей через слугу, через Геєзія. Ми бачимо, да, що це трошки обурило Наамана. Він думав, що йому зараз треба буде зробити якийсь подвиг або заплатити щось, дуже гарну суму, щоб вирішити цю проблему. Він не усвідомлював, він навіть не розумів, як можна таку проблему вирішити таким простим шляхом. Йому здавалося, це дуже просто. Хочеться, щоб моїх зусиль тут трошки більше було. Ми бачимо, що слуга вже Наамана, він допоміг йому спробувати це. Він сказав, якщо це спрацює, то й добре. І вони зробили, це все спрацювало, і дуже простий шлях спрацював. Як ви думаєте, чому ми, буває таке, що шукаємо важкі шляхи в нашому житті? Чому таке відбувається?
Тому що речі, яких ми хочемо досягнути, вони здаються для нас дуже невирішувані. Тому здається, щоб це вирішити, то потрібно складне рішення.
Угу. Угу. Да. Я хочу задати ще декілька наводящих запитань, які допоможуть вам зрозуміти, чому дуже часто нам хочеться шукати складний шлях і чому ми його шукаємо. Чому в просте рішення складної проблеми складно повірити?
Ну,
Просто воно просте.
Воно просте. Ще чому?
це просто людський розум так працює.
Угу.
Фактично він стереотипно дуже діє, що це треба щось придумати, щось таке має бути.
Угу.
От. А довіра Богові, от вона якраз дає можливість не включати свої сили, а його думки, бо його думки не наші думки.
Угу. О. Тобто просте рішення означає те, що від нашого розуму та дій не так уж багато й залежить, да?
Так.
А визнавати те, що від нас не так багато залежить, це просто чи складно буває?
Гординя не хоче.
Буває складно, да? Нааман приїхав, така владна людина, багато що вирішує. Через нього Бог дав сирійцям перемогу. Він звик до того, що він вирішує важкі справи, що від нього багато що залежить. І тут йому сказали, що ну, тут від тебе не багато залежить, піди трошки окунись, і все буде в тебе добре. Нааману здалося, що прохання окунутися 7 разів – це дуже просте прохання. Це може зробити кожен, да? А інколи нам здається, що ми можемо зробити для вирішення цієї проблеми щось таке, що ніхто крім нас зробити не може. Що ми можемо своїм людським ресурсом тут якось цю проблему вирішити.
Тут ще й було удар по його гордині, яка є проказою своєю.
Ну так, да. Він ж думав, що він здатний більше зробити.
І оце
Такий шлях, простий шлях, нас не виділяє серед іншої маси людей. Простий шлях не виділяє нас серед іншої маси людей. Коли цей шлях складний, він потребує від нас ресурсів, розуму, да, якогось нашого. І це запевнює нас в тому, що ми можемо, да, зробити щось краще, ніж інші. Коли шлях простий і всім доступний, то ми як всі інші люди. Чим менше ви робите для вирішення проблеми, чим менш ідея, яка у вас виникає в служінні та духовному житті ваша ідея, тим більше ви визнаєте те, що Бог краще. Треба просто Богові довіритись. Чим менше ми, скажімо так, чим менше ми робимо зі своєї сторони для вирішення проблеми, да, своїми силами, без Божої сили, чим більше Бог докладає зусиль в нашому житті для вирішення проблеми, тим більше ми усвідомлюємо, що від нас не також багато залежить і що Бог краще знає, і треба йому просто довіритись. Друга історія, яку я хотів би сьогодні згадати, це людина, яка проявила віру і сама запропонувала Богові простіший шлях вирішення, ніж Бог збирався це зробити. Як ви думаєте?
А скажи только слово, да?
Да. Це записано в Євангелії від Луки, 7 розділ з 1 по 7 вірш. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав.
Тож, схожа ситуація, да? Також хвороба. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоб прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він гідний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов за ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказати йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає мій слуга». Ісус вже збирався йти до нього додому, да? Зробити все, так видимо. Але сотник, да, він каже, що не треба так складно. Ти можеш просто сказати, не треба сюди йти. Я вірю, що твоє слово, воно живе, і що воно може просто подіяти, якщо б ти просто скажеш. Ця ситуація, вона відрізняється від першої історії. Там людина намагалася ускладнити собі шлях, тут людина навпаки визнає, що від неї нічого взагалі не залежить. Залежить тільки все від того, що скаже Ісус Христос. Чому сотникова віра названа найбільшою в Ізраїлі, ми тут бачимо? Він чудово розумів владу Божу і що немає необхідності у Божій фізичній присутності, але достатньо просто слова. Він визнав, що від нього нічого не залежить, але життя і хвороба підвладна тільки Христу. Складні рішення здаються простішими, тому що вони більше підконтрольні нам, а прості вимагають від нас довіритися Богові. Знаєте, це працює так майже у всіх сферах. Набагато простіше взяти все в свої руки, самому все зробити, нікому не довіряти ту роботу, яку ви вважаєте важливою зробити. На жаль, так відбувається, що інколи нам важко довірити Богу ту роботу, яку Він набагато краще зробить, ніж ми зробимо її самі своїми силами. Дуже часто нам бракує ось цієї довіри до Бога, простої довіри. Як часто ми забуваємо, що вся влада насправді є у Бога. Бог хоче побачити наше прагнення до вирішення проблеми, але Він хоче, щоб ми зверталися до Нього з самого початку, але не тоді вже, коли ситуація повністю безвихідна, не тоді, коли вже наш розум перебрав усі найскладніші рішення проблеми, і тоді ми приходимо до Бога, а коли ми приходимо до Бога, Бог каже, ось, рішення воно насправді набагато простіше, треба просто було звернутися до мене. Ми, як християни, чудово розуміємо одну річ. Найбільша наша хвороба – це духовна пасивність, апатія, духовна стагнація, да? Коли ми можемо зупинитися десь на духовному своєму розвитку. Це дуже велика небезпека для кожного в житті. Я не кажу, що ми всі тут духовно в занепаді, я кажу, що це дуже велика небезпека. Кожен вже аналізує сам себе.
І це також проблема, да, яку потрібно вирішувати. І ось саме вирішення духовної проблеми – це вирішення найважливішої проблеми в нашому житті. Тому що від цього залежить наше вічне життя, а не просто життя тут земне. Тут ми також схильні шукати складний рецепт того, а як же нам повернути минулий пил, минулий жар відносини з Богом. Тому що це, знаєте, це найбільше те, що бракує сьогоденній церкві. Це теплота, це не холод, не жар, а це теплота. І якось повернути цей жар, це дуже складно. Нам здається, що почути якогось проповідника нам потрібно, який розповість нас ось цю тайну гарних відносин з Богом. Ми з захватом постійно намагаємося почути якусь думку, яка, змінить наше життя. І дійсно, Бог може донести до нас думку, яка змінить наше життя. Але скажіть мені і собі, будь ласка, чи є якийсь секрет духовного здоров'я, який дуже складний і який невідомий іншим людям? Ми звикли шукати щось складне для себе, але насправді рецепт духовного здоров'я, він дуже простий. Знаєте, і коли людям кажеш, що ось він, вони кажуть, та. Вони, знаєте, кажуть, щось немає, да, цього, іскри немає. І ти кажеш, читай, молись, спілкуйся з братами, сестрами, розповідай іншим про Бога. А люди кажуть, та, ну, що тут? Тут все просто, це не подія. Воно, ну, що буде від того, що я буду читати і молитися? Я вже і так це робив. Це як з історією Нааманом. Це дуже просто. Що це мені допоможе? Як ця вода мені допоможе? Да, яка річка взагалі брудна була. Знаєте, минулого разу ми з вами говорили про молитву, да? Про те, наскільки важлива молитва в нашому житті. Читання слова, спілкування з братами і сестрами, наша євангельська робота в нашому повсякденному житті. І це є дуже простий рецепт духовного здоров'я. Знаєте, в здоровому способі життя фізичному є виставка здоров'я, 8 принципів здоров'я основних. Да? Їх можна так розподілити. В основному на 8 принципів здоров'я. Там, якщо дуже хотіти, можна дуже багато, але основних 8. У духовному житті тільки два основних принципи духовного здоров'я. І дуже вони прості. Це спілкування з Богом і це допомога людям.
Коли ми спілкуємося з Богом, ми наповнюємося Богом, і коли ми наповнені, ми вже готові, і нам потрібно допомагати людям. Це дві речі, які Ісус казав робити людям. Тому що коли в нього запитали, яка є найбільша заповідь серед усіх, і він сказав: люби Бога як самого себе, а друга – ближнього, люби Бога, да, всією душею твоєю і всім єством, і ближнього свого як самого себе. Ви знаєте, що дуже багато хвороб лікуються здоровим способом життя, фізичних хвороб. Просто люди їдуть, починають гарну дієту, лікується гіпертонія. Буває таке, що навіть рак виліковується тим, що люди просто починають вести здоровий спосіб життя. Чому? Укріплюється імунітет, люди повертаються хоч трошки, але у ті умови, які існували до гріхопадіння. Здорова їжа, не м'ясна, не мертва. І ті хвороби, які були, вони борються ось цим простим рецептом. Не треба дуже складна хімічна формула якихось пігулок або якась хімія. Людині, перш за все, потрібен здоровий спосіб життя. І це стосується 100% також і нашого духовного життя. На жаль, люди часто не хочуть бачити прості поради у Святому Письмі. Вони хочуть знайти щось дуже складне для себе. Всім хочеться думати, що рецепт духовності складний. І це диявол хоче нас запевнити, що духовним бути дуже складно, що молитва, читання слова і спілкування з братами і сестрами – це не працює. Всім хочеться думати, що треба дуже багато особистих зусиль, щоб вирішити ці проблеми. Але насправді ці проблеми вирішуються тільки тоді, коли ми їх довіряємо Богові. Бог нам каже, що всі рецепти давно відомі. Немає ніяких нових відкриттів стосовно цього. Бери, роби і будеш здоровий. Давайте будемо читати Слово Боже, давайте будемо молитися, давайте будемо робити добро іншим. Знаєте, це може звучати як дуже прості поради, і ви всі їх чули все своє життя. Але якщо у вас є духовна проблема, вам здається, що для її вирішення треба щось дуже складне, згадайте, що для того, щоб вилікувати хворобу, перш за все потрібно почати здоровий спосіб життя. В даному випадку здоровий спосіб духовного життя. Бог не вимагає від нас дуже багато. Він свою справу знає. В нього дуже багато роботи, і він з нею дуже гарно справляється.
Наша робота – лише віддати все Йому, довіритися Богові. Христу потрібно небагато, і Він вже все зробив, що тільки можливо на хресті. Коли ми забуваємо, що найскладніше зробив Бог, то нехтуємо Його роботою, замінюючи це своїми зусиллями, своїми намаганнями зробити те, що Христос уже зробив. Ми знецінюємо Його жертву. Я закликаю вас разом намагатися віддавати всі проблеми Богові. Розуміти, що коли ми будемо шукати простий шлях вирішення проблеми, він насправді існує. Бог не хоче, щоб ми дуже багато думали без нього над якоюсь проблемою. Всі проблеми, які можуть статися, вони вже ставалися раніше. Всі рецепти вирішення цих проблем, вони вже є записані у Слові Божому. Наша задача – це звернутися до Слова Божого з відкритим серцем і не нехтувати можливістю отримати допомогу від Бога. Наостанок хотів би зачитати Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28-29 вірш. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Прийдіть до мене втомлені та обтяжені. Христос каже, я ваше ярмо зніму і дам своє, тому що воно набагато легше, воно набагато простіше. Складним духовні проблеми можуть здаватися тільки тому, що нам важко довіряти Богові. Тому давайте будемо розвивати в собі довіру Богу і вірити, що якщо ми віддамо Йому свої проблеми, Він завжди допоможе їх вирішити. Амінь. Закликаю вас до молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вирішуєш наші проблеми, коли ми їх довіряємо Тобі. Але Тобі складно з нами співпрацювати, коли ми Тобі залишаємо дуже малу частку роботи в нашому житті, коли ми намагаємося усю необхідну роботу зробити власноруч. Боже, дай нам не забувати, що Твоє місце в нашому житті, воно головне, а наше воно другорядне. Дай нам не плутати це, дай нам не плутати ось цю ієрархію, коли в нас виникає якась проблема. Дай нам не забувати, що всі проблеми, їх можна запобігти, якщо ми, перш за все, ведемо здоровий образ духовного життя, якщо ми маємо відносини з тобою, якщо ми допомагаємо людям, якщо ми виконуємо ось ці дві найважливіші заповіді. Боже, перебувай з нами і дай нам, будь ласка, довіряти Тобі. Це буває дуже складно.
Тому що цей світ, він, Боже, дуже грішний і дуже хоче нас погубити. І нам дуже складно повірити, що той, кого ми ніколи не бачили вживу, може вирішити будь-яку нашу проблему. Але дай нам, будь ласка, ось цієї довіри, яка була у римського воєначальника, Боже. Він, не будучи юдеєм, мав віру найбільшу в Ізраїлі. Дай нам мати таку ж саму віру, щоб, не бачучи тебе, знати, що тільки ти скажеш слово, і все вирішиться. Дякуємо тобі за те слово підкріплення, яке ти залишив у Святому Письмі. Хай воно буде втіхою для нас у важкі часи нашого життя. Амінь.